Працівники з великим досвідом роботи та життєвим багажем – мрія кожного роботодавця. Проте сьогодні людям віком від сорока п'яти років і старше важко на рівні конкурувати на ринку праці. Знання, уміння та навички, які особа здобуває на протязі життя, мають властивість застарівати. Значна кількість осіб у віці сорока п'яти років, отримавши професію після школи, не здобувала нової професії, не підвищувала свого рівня кваліфікації, тим самим втрачала затребуваність на ринку праці. Як показує практика, роботодавці все частіше вважають, що працівники старшого віку поступаються молодшим працівникам, адже вони вже не здатні швидко адаптуватись до нових умов, так як більшість професій стають більш автоматизованими і комп'ютеризованими. Робочі місця модернізуються, впроваджуються новітні технології, а знання та навички, які були набуті за радянських часів, застарівають, і тому роботодавці неохоче беруть на роботу фахівців віком сорока п'яти років. Закон України про зайнятість населення передбачає ряд інструментів щодо підвищення конкурентоспроможності осіб на ринку праці. Одним із таких інструментів, зазначених у статті тридцять Закону про зайнятість населення, передбачається видача ваучерам особам старше сорока п'яти років і які мають загальний страховий стаж не менше п'ятнадцяти років.
Ваучер – це фінансовий документ встановленого зразка, що дає особі відповідно до закону право на перепідготовку, підготовку на наступному освітньо-кваліфікаційному рівні, спеціалізацію, підвищення кваліфікації. Ваучер видається одноразово особам віком старше сорока п'яти років, страховий стаж яких становить не менше п'ятнадцяти років та які не досягли встановленого статтею двадцять шість Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування пенсійного віку. Особам, звільненим з військової служби, крім військовослужбовців строкової служби, служби в органах внутрішніх справ, Державної служби спеціального зв'язку та захисту інформації, органів і підрозділів цивільного захисту, податкової міліції або Державної кримінально-виконавчої служби у зв'язку із скороченням чисельності штату або за станом здоров'я до досягнення ними встановленого статтею двадцять шість Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування пенсійного віку, за наявності вислуги не менше десяти років, які не набули права на пенсію відповідно до Закону України про пенсійне забезпечення осіб, звільнених з військової служби та деяких інших осіб. Особам, звільненим з військової служби після участі у проведенні антитерористичної операції з числа інвалідів до отримання права на пенсію відповідно до Закону України про пенсійне забезпечення осіб, звільнених з військової служби та деяких інших осіб. Внутрішньо переміщеним особам працездатного віку за відсутності підходящої роботи.
На підставі ваучера здійснюється перепідготовка, спеціалізація, підвищення кваліфікації за професіями та спеціальностями, за пріоритетними видами економічної діяльності, а також здобуття наступних освітньо-кваліфікаційних рівнів на базі здобутого освітньо-кваліфікаційного рівня. Навчання здійснюють Професійно-технічні та вищі навчальні заклади, а також підприємства, організації, установи, які мають ліцензію на надання освітніх послуг. Вартість ваучера встановлюється в межах вартості навчання, але не може перевищувати десятикратний розмір прожиткового мінімуму працездатних громадян, установленого законом на момент прийняття рішення щодо видачі ваучера. У разі, якщо вартість навчання перевищує максимальну вартість навчання, вартість ваучера, особа або роботодавець можуть здійснити оплату різниці вартості навчання в навчальному закладі. Вибір професії, спеціальності із затвердженого переліку форм та місця навчання здійснюється особою.
Станом на перше серпня дві тисячі шістнадцятого року за отриманими ваучерами ще у дві тисячі чотирнадцятому році проходять професійне навчання в Уманському національному університеті садівництва за спеціальністю агрономія дві особи. Один з них – фізична особа-підприємець Козоріс Микола Володимирович.
Отримавши корисну інформацію від центру зайнятості про можливість здобуття додаткової професії, виявив бажання пройти підготовку, перепідготовку за спеціальністю агрономія. Отримавши ваучер, звернувся до навчального закладу Уманського <clears throat> національного університету садівництва. Маючи за плечима вищу освіту інженера-механіка, попрацювавши більше двадцяти років <clears throat> на одному підприємстві та понад шістнадцять років приватним підприємцем, на даний час я є керівником малого підприємства по перевезенню пасажирів. Але на сьогоднішній день склалася така ситуація, що нема можливості працювати по даному виду направлення. І на сьогоднішній день я успішно навчаюсь в навчальному закладі, де нові знання для майбутньої новообраної спеціальності принесуть мені дальші здобутки в даному вибору професії.
Знайти роботу можна у будь-якому віці, якщо її наполегливо шукати. Головне, на що повинен звертати увагу роботодавець при підборі персоналу – наявність у людини бажання працювати, а не її вік. Якщо вам за сорок п'ять років, не треба зневірюватись, якщо ви хочете йти в ногу з часом. Навчайтесь, цікавтесь інноваційними підходами до роботи, будьте попереду молоді не лише у досвіді, а й у знаннях та навичках. В цьому вам допоможе служба зайнятості. Отримати більш повну інформацію щодо видачі ваучера можна, звернувшись до Уманського міського центру зайнятості за адресою місто Умань, вулиця Горького, тридцять п'ять, телефон три сорок два шістдесят вісім.